дванадцятирічний Денис Дідоренко декламує уривок поезії Тараса Шевченка. Вивчити на пам'ять вірш – це велике досягнення для хлопчика.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає.
У Дениса, за словами матері, дитячий аутизм. Перші його прояви помітила, коли синові виповнився рік.
Поки ставили там діагноз такий мінімальна мозкова дисфункція і гіперактивність. От. Але вже потім офіціальний діагноз виставили в п'ять років.
У перший клас хлопчик пішов у звичайну школу, був гарно підготовлений і вчився не гірше, ніж ровесники.
Але потім, коли діти пішли вперед, і він відчував, що він не може за ними встигнути, а я намагалася його підтягнути всім, всіма силами, і після того в нього такий зрив пішов.
Зараз Денис відвідує реабілітаційні центри Карітасу та Агапе, займається у підлітковому клубі, грає на піаніно та співає у ладовицях, а загальну середню освіту здобуває у Хмельницькій школі номер тридцять два. Це заклад, де навчаються винятково діти з інтелектуальними порушеннями. Зараз тут здобувають освіту сто учнів.
Серед них більше тридцяти процентів – це діти з розладами аутичного спектру. Вже приблизно третій рік поспіль ми набираємо виключно класи з дітьми з розладами аутичного спектру. Ну, це тільки через те, що таких дітей, дітей в такому стані стає більше і більше.
У таких класах максимум по восьмеро учнів, і з кожним педагог працює індивідуально. Предметів не менше, ніж у звичайній школі.
Вони просто інші. Наприклад, немає такого предмету, як алгебра і геометрія, а є просто математика. Предмет, такі предмети, як фізика і хімія, об'єднані в один предмет фізика і хімія у побуті. Діти у нас знаходяться з восьмої до вісімнадцятої години, і це дає можливість нам індивідуально працювати з кожною дитиною і дає можливість їх батькам працювати.
Це кабінет лікувально-фізичної культури. Із школярами займається вчитель-реабілітолог Артем Пономарьов. Також консультує батьків щодо вправ, які можна виконувати із дітьми вдома.
Дуже подобається їм і профілактор Євмінова, у нас є бігова доріжка, у нас є велотренажер, орбітрек.
А це кулінарна майстерня, яку нещодавно облаштували у школі. На уроці трудового навчання діти сервірують стіл, готують салати, випікають вафлі з буряка і навіть пригощають військових у шпиталях.
Готуючи страву, дитина вивчає все про овочі, де вони ростуть, як з ними працювати. Ми з ними робимо різні чайні композиції, збираємо їх, збираємо пакуночки, їдемо у лікарню або шпиталь до військових.
Тут вчаться майструвати з дерева та металу. Діти під наглядом вчителя працюють за справжніми станками. А у цьому класі ціла швейна міні-майстерня. За словами директорки школи Наталії Красіцької, ці учні подекуди вміють навіть більше, ніж їхні однолітки. А ще у закладі намагаються розвивати таланти дітей. Тимофій Щегольський – людина з розладом аутичного спектру і випускник тридцять другої школи. Він ліпить цікаві і продумані до найменших деталей вироби з пластиліну. Саме у навчальному закладі помітили його талант. Роботи Тимофія нині зібрані у невеличку виставку.
Наскільки дрібні деталі він ліпив, він ліпив малинку, от реально, як, яка відповідає дійсній малині, і там малесенькі-малесенькі ці частинки, і він їх всіх зліплював.
За словами педагогів школи номер тридцять два, головне їхнє завдання – соціалізувати дітей з розладами аутичного спектру. Адже це не хвороба, а нейроособливість. І за умови вчасної та правильної корекції з нею можна жити повноцінним життям. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.